Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляд вінтажна радянська каблучка, золота каблучка, п'ятсот вісімдесят третя проба з бурштиновою вставочкою. Так блищить на сонечку. Вставочка – це натуральний бурштин, який був термооброблен. Ця каблучка має назву "Юпітер". Вона є в радянських каталогах. І ось в цьому каталозі вона в мене теж є. Але тут вона йде тільки під артикулом. І це тут вже п'ятсот вісімдесят п'ята проба, а в нас каблучка п'ятсот вісімдесят третя проба. Зараз спробую показати цю пробу. п'ятсот вісімдесят третю пробу ставили на радянських виробах. Ось, бачите? І три клеймо поруч три Я К. п'ятсот вісімдесят третя. Каблучка у нас в чудовому вінтажному стані. Як на мене, це, цей виріб дуже елегантний, бо він не громісткий на руці, на відміну від багатьох радянських каблучок. Ось так вона виглядає на руці. Дуже довго шукала саме таку каблучку. На O L X такі є в продажу, але там неадекватна ціна, знайшла на аукціоні Віоліті. Так, зараз ми зважимо. три цілих вісімдесят сім, вісімдесят вісім сотих грама. Я рік шукала таку каблучку за адекватну ціну. Ну, взагалі, коли щось шукаєш, то воно є, є у продажу, а потім, коли тобі треба, то раз і зникло. І ось нещодавно побачила на Віоліті, і я її придбала.
Ще раз нагадаю, що це радянський каталожний виріб у золоті п'ятсот вісімдесят третьої проби. Ось так вона виглядає зі зворотнього боку. Всім гарного дня, друзі!